Дорогі брати та сестри, колись Христос сказав такі слова, каже: «Працює Отець мій, працюю я, слава Йому». Що сьогодні робота Божа, вона продовжується на цій землі. Дорогі браті і сестри, якщо ми часто, можливо, навіть в своєму житті чогось не помічаємо, то це не означає, що воно не робиться, правда? А Бог для нас багато що робить. Бог багато для нас зробив і багато ще чого зробить. І я хотів би, брати та сестри, щоб ми це в нашому житті побачили, відчули, пережили. І я думаю, кожен із нас він це хотів би. Тому ми давайте, як в цьому псалмі, тільки що проспіваному, будемо казати: вірю я в Сина Божого, вірую я, слава Йому. Я читаю Слово Господнє на початку нашого служіння, і ми будемо йти до молитви. Перше місце, Старий Заповіт, книга пророка Єремії, перший розділ, одинадцятий вірш. «І було мені слово Господнє, говорячи, що ти бачиш, Єреміє? А я відказав, я бачу мигдалеву галузку. І сказав мені Господь, ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб справдилося воно». Друге місце буду читати Дії святих апостолів, другий розділ, двадцять п'ятий вірш. Другий розділ, двадцять п'ятий Дії святих апостолів. Бо каже про нього Давид, цебто про Ісуса Христа, «Мав я Господа завсіди перед очима своїми, бо Він по правиці моїй, щоб я не захитався». І ще одне місце післання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш і нижче. «Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Божа. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, а краще наповняйтеся духом». Дорогі брати та сестри, сьогодні Бог до нас є добрим тим, що Він дав нам Слово Своє, яке завжди живе і діюче, яке завжди проникає до нашого серця, і воно е, питається наставити нас на путь праведний. І Боже Слово, воно говорить сьогодні до нас, щоб ми поправляли свої путі, щоб ми виконували Господню волю.
Перше місце, яке я прочитав, книга пророка Єремії, коли Бог вибрав, вибрав на служіння молодого юнака. І він каже, я пошлю тебе, куди хочу послати. Зроблю, скажу тобі в твої слова те, що я хочу сказати, і ти зроби це. І ви знаєте, Єремія, він такий, як по-юнацьки, він засумнівався, каже, Господи, та я ж юнак, я нічого ще не знаю. Але Бог каже, ти роби. І коли, і коли перше слово його було до Господа, перше таке видіння, Бог показує йому мигдалеву галузку, і цей пророк, і питає в нього, Єремія, а що ти бачиш? І Єремія відповідає те, що він бачить, каже, Господи, я бачу мигдалеву галузку. І тоді Господь каже до нього, ти добре бачиш. Дорогі брати та сестри, хотів би я сьогодні зауважити, що для Бога сьогодні важливо, найперше, найголовніше, щоб кожен із нас, він сьогодні дуже добре бачив. Богу дуже важливо, щоб ми розуміли сьогодні волю Господню, те, що Він нам показує, те, що Він хоче від нас. Для Бога дуже важливо, щоб ми сьогодні правильно бачили. Щоб наш духовний зір, він був в правильному состоянні. Тому що правильне бачення – це є результат твого духовного стану. Якщо твій стан поганий, духовний, то і твій зір буде поганий. І сьогодні є багато причин, багато причин, чому цей зір втрачається. Багато є причин, чому сьогодні е, християни втратили зір. Я не говорю сьогодні про те, що е, взагалі є сліпі люди, але я хотів про те, про втрату зору. Чому люди перестають бачити? Чому люди перестають правильно дивитися на те, що Господь сьогодні показує? А якщо ми ж розуміємо, якщо ми погано бачимо, то ми не зможемо добре ходити, робити правильні висновки, тому що ми неправильно бачимо. І знаєте, брати та сестри, одна із причин, яку я хотів би сьогодні звернути увагу, чому сьогодні множество вони погано бачать, поганий зір мають. Одна із причин, одна із причин, це я прочитав в посланні до Ефесянам, апостол Павло, він каже, не впивайтеся вином, в якому розпуста, а краще сповняйтеся Духом Святим. Каже, не впивайтеся вином. Дорогі браття і сестри, я сьогодні хотів би говорити, знаєте, не про фізичне якесь вино, не фізичне п'янство, а про духовне. Як є сьогодні, на жаль, що багато людей, можливо, відбувається в такому состоянні нетрезвом.
І ви знаєте, коли поліцай, поліцай, коли бачить, якщо машина їздить нерівно, він її зупиняє, і перше, що він бачить в її, в людині, в водія очах, це те, що він є нетверезий. Очі вони все видають. Очі, мова, вони видають, що людина не є тверезою. Він виводить її і каже, пройдися по прямій лінії. Не, не довга лінія, знаєте, я не знаю, скільки там, десять фіт потрібно пройтися, двадцять, але він каже, пройдися по цій лінії. І коли людина є нетверезою, вона не може зробити оце просте, оцю просту дію, пройтися рівно. Не зможе, тому що погано бачить. Тому що погано бачить, тому що в її очах не одна лінія, а дві. Не одна, не один автомобіль, а дві і більше. Не один там поліцай стоїть, а два і більше. І духовні люди, духовні люди, які є нетверезими, вони вже знаходять для себе, що є не одне спасіння, а два, можливо, навіть більше. А ми знаємо, брати та сестри, що є тільки одне спасіння в Ісусі Христі, слава Йому, правда? Тільки одне спасіння ми маємо. Нетвереза людина, вона вже може собі дозволити те, що вона не дозволяла собі до цього часу. Це собі може дозволити нетвереза людина. В нетверезої людини пропадає всякий страх. А Біблія нам говорить, майте страх Божий, майте страх Божий, який превише всякого ума, який початок премудрості. І коли людина, якщо буде мати страх Божий, вона не буде грішити перед Господом, якщо твереза людина буде. Якщо будеш мати страх. А в нетверезої людини він вже пропадає страх. Вона вже зовсім інше бачить і робить по своїм е, ділам. Дорогі браття і сестри, і сьогодні дуже важливо нам пильнувати в своєму житті, щоб нам бути тверезими людьми, правда? Щоб тверезими, щоб ми правильно бачили, щоб ми правильно бачили ту ситуацію, що Господь нам дає. Це одна із причин, чому сьогодні е, ми можемо бути, знаєте, наш зір бути тимчасово втрачений, можливо, можливо, постійно в такому состоянні перебуваємо. Але хай поможе нам Господь сьогодні позбуватися цього стану, коли ми погано бачимо. Знаєте, коли ми втрачаємо зір наш фізичний, коли ми втрачаємо наш фізичний зір, ми що робимо? Ми йдемо до лікаря, правда? Коли втратився, я, от я маю дуже поганий зір. У мене дуже поганий зір фізичний. І я довший час ходив без окулярів. Я вважав, що я добре бачу.
Я думав, що, ну, я розумів, що мій зір поганий, але ну, я жив з цим нормально, все здавалося б нормально. Но коли я сходив до лікаря, він приписав окуляри, коли я перший раз надів, то, знаєте, зовсім по-іншому стало зір. Здається, і так бачив, а так ще краще. Здається, і лиця ярче видно, і кольори інші, яскравіші. І навіть дерева, я що замітив саме перше, навіть дерева на листочки я міг розрізнити, що вони є, а не обща картина якась. Що навіть листочки на деревах, вони кожний окремо. І, і запорука, чому я сьогодні фізично добре можу бачити, це є правильний припис від лікаря, правильний prescription, правильний рецепт, що він правильно встановив мій плюс чи мінус, правильно встановив мій, виміряв відстань між о, о, зрачками. І тому я сьогодні, коли надягаю окуляри, я добре бачу. Я її добре бачу. І я скажу, якби б я з кимось із вами, можливо, багато я бачу, є в окулярах, з кимось, якби я навіть помінявся окулярами, скажіть, чи могли б ми бачити? Не змогли б, тому що в кожного інший припис, правда? В когось плюс, в когось мінус, в когось більший плюс, в когось менший плюс. І я скажу, що в кожного є своє припис, щоб правильно бачити. Дорогі брати та сестри, до чого я веду? Щоб нам сьогодні правильно бачити, нам потрібно прийняти те, що Господь нам дає. Оте призначення, отой припис, Божу волю прийняти в своєму житті. І тоді ми почнемо бачити те, що Бог хоче нам показати. Тоді ми почнемо правильно бачити. Я неодноразово замислювався, думаю, стільки в людей є багато біди. Якби б я був на їхньому місці, я б не витримав би. Я б не витримав би, тому що це дуже, ну, це і важко, я б, можливо, впав би або взагалі споневірився. Але для тієї людини є определенне призначення, і вона тримається, слава Богу. І та людина тримається і думає, Господи, який ти є добре, ти тримаєш ту людину, хоча їй таке тяжке життя, таке важке, я б не витримав би. Інколи дивлюся на тих людей, яких мають успіх, які мають успіх в своєму житті, ми інколи, можливо, думаємо, от їм добре, от їм добре, їм добре, їм так жити. Але, думаю, в них своє призначення, а в мене свій припис. В мене свої окуляри, в нього свої окуляри. Я б в його окулярах, не, тому що я, якби б на його місці, можливо, був би, я б на всіх дивився звисока, можливо, з гордостю, можливо, ще щось було б. І я б не дійшов би до спасіння. Я втратив би, можливо, своє спасіння, тому що не пішов би не туди. Тому що людина, яка погано бачить, вона ніколи не піде правильно.
І, і браття, сестри, і так часто буває, що ми думаємо, що той припис, який в нас є, той prescription, як правильно, що він неправильний, але Господь хоче, щоб ми взяли в нього правильний цей prescription, правильний рецепт, правильне бачення, яке Він нам дає сьогодні, яке Він хоче нам дати. І, брати та сестри, тому що Бог хоче, щоб ми завжди бачили Його. Давид, він казав, каже, я завжди бачив Бога поруч себе. Я хотів би, знаєте, побажати, щоб ми сьогодні завжди бачили Бога, коли ми лягаємо спати. Щоб ми бачили Його, як Його охорона, вона є над нами. Щоб ми бачили Бога, коли ми сідаємо в наш автомобіль, що Він разом з нами їде, слава Йому. Це є милість Його, щоб ми бачили Бога, коли ми сідаємо за наші столи, що це Його благословіння. Коли заглядаємо в свій холодильник або в гардероб, що ми й там бачили Бога, що це Боже благословіння. Коли ми йдемо на роботу чи ще кудись, щоб ми бачили Бога і думали: Господи, дякую, це все сьогодні дав мені Ти. Це є милість Господня, брати та сестри. Я коротенький ще приклад хотів би привести із Біблії Слово Господнє. Ми будемо молитися, просити Бога, щоб Господи, як Давид просив, Господи, відкривай нам наші очі, щоб ми побачили чудо в Твоєму законі. Колись ми знаємо, що Давид, коли батько його послав до братів, він приходить і застає таку картину. Голіаф, великий воїн з народження, набагато вищий за всіх, одягнутий в обладунки, все, і він поносить військо Ізраїля Боже. І ви знаєте, що ніхто не наважився е, йти проти нього на той двобій, на який він закликав. Ніхто не наважився. Но коли Давид він почув це, він каже, я піду. Він каже, я піду. Хто це такий, що поносить військо ім'я Боже? Хто це такий? На велике умовляння ніхто навіть не поміг би подумати, що Давид, молодий юнак, який не воїн, ніхто, і він може перемогти. По-людському люди дивилися одне. Але Бог бачив, Бог хотів показати е, людям щось більше на той час, своєму народу щось більше. Бог хотів показати велике чудо і прославити своє святе ім'я. Прославитися в тому, в тому двобої, прославилося, що Боже ім'я. І коли Давиду, Давид він знав, це, ви знаєте, я думаю, що ми навіть не можемо уявити, який люди не бачили той діалог, який був, можливо, в серці Давида із Господом. Але ми знаємо, що це прийшло не просто від Давида, а від Господа. Що Давид, ти мусиш піти.
Ніхто, можливо, не знає, що переживав тоді Давид, але Давид, він знав, що він має йти. Він мав бачення, він бачив Бога завжди поруч себе. Він бачив, що те бачення, яке Господь, той рецепт, той, який йому був оприділений, він мусив іти, він знав, що я піду. Тому що ім'я Господнє не може не слав... не може знеславлятися. Ім'я Господнє мусить прославитися. І Давид він ішов. І люди по-своєму почали йому надягли на велике вмовляння. Давид, Давид все-таки надягають на нього той шлем, доспехи оті, захищають його руки, ноги, дають пояса, дають меча, списа, щит, все, що потрібно на той час воїну. Ви знаєте, воїн, Давид пройшовся, походив, і він каже, мені це неудобно. Пройшовся, знаєте, люди своє, знаєте, ти тільки в цьому переможеш. Тобі, щоб перемогти, потрібно оце. Але Давид знав, що йому потрібно було для перемоги. Давид знав, йому Бог уже вложив, йому Бог уже дав в серце, що йому потрібно для перемоги було. Це ім'я Господа Ісуса Христа. І він бере оту палицю, отих п'ять камінців, звичайна сумка, і виходить. Знаєте, як ми любимо казати, все натуральне, все природнє. Та палиця, ті камінчики, та торба, яка, я не знаю, яка вона, як вона виглядала, як він був одягнутий, все натурально, все природнє, без всякого штучного, без нічого. Я не скажу, що Давид пізніше не вдягав на війни, коли став царем ті обладунки. Я думаю, в нього були ще були краще, ніж тоді йому пропонували, коли ходити. Він завжди ходив, я думаю, на війну, вдягаючися відповідно. Брав той щит, той спис, той меч. Я думаю, він завжди так ходив. Але в той момент йому того не було потрібно. В той момент йому потрібно було покоритися волі Господній. В той момент йому було потрібно виконати волю Божу. В той момент йому потрібно було прийняти те, що Господь йому дарував, і йти проти того воїна. І він зробив той крок. І знаєте, брати та сестри, кожен із нас, він знає кінець цієї історії. Явилася слава Божа. Явилася слава Божа. Дорогі браття, сестри, ми є сьогодні в домі Господньому, ми є сьогодні християни, ми є сьогодні послідовники Ісуса Христа. І ми знаємо, що найкращий уділ для нас сьогодні – це сповнятися Духом Божим. Найкращий уділ нас – це сьогодні прийняти те, що Господь для кожного з нас оприділив. Ми знаємо, що час він є дуже обманчивий. Час є дуже лукавий, може обманути і обвести і зробити з нас, як ми думаємо, нетрезву людину, і ми будемо погано бачити оцю нетрезву людину. Я скажу, що не одна, не один алкоголік або ще той нетрезва, навіть людина скаже, я не п'яний.
Я все нормально, все під контролем, все нормально, я все контролюю. Але це є великий самообман. Навіть мінімальне відхилення, воно може відвести нас від спасіння. Дорогі брати та сестри, я в цій молитві хотів би, щоб ми молилися до нашого Господа і просили: Боже, дай нам в нашому житті бути трезвими людьми. Трезво оцінювати всі ситуації, трезво розуміти, але не по-людському трезво, а по-твоєму. Тому що людська трезвость і духовна, Боже, твоя, вона відрізняється. Вона відрізняється. Люди е, мож, могли б по, по-людськи сказати, що то була нетрезва людина, що відпустила просто юнака на бій з е, тим великим воїном. По-людському, знаєте, сказали б, ну, на явну смерть відправляють. Але Божа трезвость, оце Боже бачення, ота Божа трезвость, вона говорила про те, що там прославляється ім'я Господнє. Там прославляється ім'я Господнє. І тому, брати та сестри, хай сьогодні нам Господь поможе, що ми з вами правильно бачили, духовно бачили, потримували від Господа, коли отримали від Господа те, що Він нам дає, приймали Його і виконували Його в своєму житті. Тому, розпочинаючи наше служіння, давайте ми призовемо ім'я Господнє, а Йому хай буде слава. Амінь.